Михайло Мудрик забив Ньюкаслу та вивів Челсі у півфінал Кубка Ліги. Як на це відреагували фанати та сам українець? Роман Яремчук провів черговий сірий матч за Валенсію. Та, звісно, гарячі трансферні новини з УПЛ. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і у вас, мабуть, вже виникло питання, де ж я пропадав цілих 3 дні. А відповідь цілком проста: я був на медіалізі. 18 грудня відбувся другий тур УФМЛ. Пройшло 4 поєдинки, в одному з них грала моя команда «Хлопаки», причому це був принциповий матч проти Профану, який закінчився драмою на останній хвилині і рахунком 2-2. І напевно у вас виникло наступне питання. Макс, нащо нам твоя медіаліга? Що ти нам взагалі розповідаєш? Ну, по-перше, друзі, для розуміння, цей турнір, ця ліга несе благодійну мету. Ми на пікап збираємо. Одну машинку, до слова, вже відправили після першого туру. А по-друге, коли як не зараз треба починати слідкувати за цим двіжем. Якщо навіть такі персонажі, як Артур Авагімян, в ньому беруть участь. Так, друзі, Авага грав за збірну коміків і грав дуже достойно. Цей матч я, до слова, коментував з Максом Гіленко з «Тато таке». Ну і кульмінація ігрового дня. Травма коліна. Матч зірок невдало приземлився на ліву ногу, коліно добре так клацнуло, але обійшлось. Зв'язки на місці. Вмикайтесь і насолоджуйтесь. Скоро про УПЛ забудемо. Будемо суто про медіафутбол говорити, але далі йдемо до трансферних новин, власне, УПЛ. Вінгер Чорноморця Максим Брагару схиляється до трансферу в «Динамо», повідомляє «Спорт-Арена». Була інформація від Зоря Лондонськ, що київський клуб вже зробив трансферну пропозицію. Відзначається, що сума в кілька разів менша за ту, що на Трансфермаркт. Також повідомляли, що Полісся запропонувало футболісту чудові особисті фінансові умови, але не планує довго чекати та вимагає швидкої відповіді. Півзахисник Шахтаря Іван Петряк взимку може залишити клуб, повідомляє Спорт24UA. За даними джерела, головний тренер команди Маріно Пушич не розраховує на гравця. Інтерес до досвідченого хавбека виявив нинішній лідер УПЛ Кривбас та новачок ліги ЛНЗ. Український вінгер Владислав Вакула залишив Чорноморець, повідомляє «Тато таке». 24-річний футболіст грав за одеський клуб на правах оренди з Полісся. Піврічна орендна угода закінчилася, сторони вирішили її не продовжувати. Максимов не виправив, Григорчук не виправив. Що ще має вплинути на кар'єру цього гравця, щоб він нарешті повернувся до тих кондицій, які у нього були на старті його кар'єри в УПЛ? Своєю чергою Артем Довбик і Віктор Циганков свою кар'єру не розбазарюють. І вже завтра у них поєдинок проти Бетісу. На цей матч, як завжди, відкриті лінії у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Залітайте, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Український нападник Валенсії Роман Яремчук почав в запасі гостьовий матч 18-го туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. Він з'явився на полі на 82-й хвилині. За час на полі віддав одну точну передачу. Уявіть собі, точність відсотки 100. Боже мій!
Виграв одне з двох єдиноборств, один раз виніс м'яч, отримав оцінку 6,5 від SofaScore. Український хавбек Емполі Віктор Коваленко буде готовий вийти на поле в матчі 17-го туру серії А проти Лаціо, повідомляє П'янетта Емполі. Він не пропускав тренування після матчу з Торіно 16 грудня, коли лишився поза заявкою. Була інфа, що він не грав через недостатньо хорошу форму. Також були питання, чи зіграє Михайло Мудрик у своєму матчі за Челсі в рамках Кубку футбольної ліги проти Ньюкаслу. Як виявилось, зіграв. Вийшов на поле на 78-й хвилині і влаштував свято. Він допоміг своїй команді вдома обіграти Ньюкасл. Основний час рахунок 1-1, причому аристократи поступались, ну і перемога 4-2 в серії пенальті. Михайло вийшов на заміну, як я вже сказав, на 78-й хвилині, на 92-й скористався помилкою Тріп'єра та зрівняв рахунок, зробивши його 1-1. У серії післяматчевих реалізував свій удар. Точно. Оціночка 7,3 від SofaScore. Ну і звісно, фанати в захваті від гри Мудрика. До вашої уваги, власне, реакції, і ви знаєте, цілком заслужено. Вийшов наприкінці гри, скористався нагодою, перевів гру в серію пенальті, ще й точку свою реалізував. Просто красень. Вже коли всі поставили хрест на Челсі і змирились з їхнім вилітом з Кубку англійської ліги, Михайло взяв все під свій контроль. Це змусило збожеволіти СММника Челсі в Твіттері. Просто погляньте на його реакцію. Ну а сам Михайло ось так прокоментував цю гру. Іноді, коли гра важка, потрібно продовжити тиснути та вірити до останньої секунди, бо це футбол, все може статися. Почеттіно до та після матчу сказав, що постараємося виграти цей трофей. Наш план не змінився. З нетерпінням чекаємо спроби виграти титул. На мій скромний погляд, ми рухаємося в правильному напрямку. Ми повинні довіряти процесу, тренеру та одне одному. Ми створюємо справді сильну команду. Іноді для створення чогось великого потрібен час. Наш скромняга нарешті зробив реальну різницю. Михайло Михайлович Кополовець передає вітання Михайлу Мудрику і каже, що тепер кожного разу в церкві молитиметься за здоров'я Кірана Тріп'єра. Скромність і результативність – найкращі друзі Мишка. І, власне, з чого ми і починали. Може, Мудрика на медіалігу заявити. Словом, друзі, повертаємось до футбольних новин. Дуже гаряче на трансферному ринку, дуже гаряче в топ-чемпіонатах. Про все це будемо вам, як завжди, розповідати. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і па-па.